Вітаю, друзі! З вами черговий випуск «Ненудної історії». І сьогодні ми поговоримо про відомого київського архітектора Георгія Шлейфера. Його батько Павло Шлейфер був відомим архітектором та живописцем. Сам Георгій навчався спочатку в Київській другій гімназії, перейшов в першу гімназію, а з тисяча вісімсот сімдесят четвертого він навчався в Петербурзі в Інституті цивільних інженерів. Закінчив його в тисяча вісімсот вісімдесят другому. І це університет, інститут дав йому можливість отримати перший розряд. І він з першим розрядом після такої доволі відомої установи отримав право на побудову Київської біржі. Це був, так би мовити, шанс на побудову чогось класного з першого разу. І Шлейфер справився з цією задачею. Він побудував Київську біржу, і це відкрило йому двері до забудови Києва. В майбутньому саме ця біржа була одним із його візитівок, яку показували іноземцям, які приїжджали до Києва, що дивіться, у нас в центрі міста стоїть така красива будівля. Ну і, до речі, типу, її побудував Шлейфер. Не особисто, але за його сприяння, так би мовити, за його архітектурного бачення. І саме після спорудження цієї будівлі на розі Хрещатика та Інститутської, його кар'єра архітектора вона різко пішла вгору. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому він спорудив павільйон першої київської сільськогосподарської виставки. Це також дало йому кілька балів в знанні архітектури. В тисяча вісімсот вісімдесят четвертому він був обраний членом міської управи, а наступного року став гласним депутатом. Членом управи він був до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого, а до тисяча дев'ятсот одинадцятого він був гласним депутатом. Тобто він майже тридцять років був депутатом. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році був обраний директором правління Київського кредитного товариства. А якщо ти архітектор, відповідаєш за допомогу надання кредитів, кредитних коштів і тим самим забудовникам, то в тебе є величезний шанс, що саме тебе будуть просити побудувати той чи інший будинок. І не дивно, що Київ звертався до нього, Київ в особі влади, якісь київські заможні люди, зверталися для того, щоб він побудував ту чи іншу споруду. І він встиг докласти свою руку до побудови артезіанського водогону, Хрещатицької труби. Це була дощова каналізація у долині Хрещатика.
нових міських скверів в центрі міста, електричного трамваю. До речі, це був перший в Російській імперії саме електричний трамвай і другий у Європі. А також він перебудував Київський міський театр. Однією з головних справ свого життя, як говорив Георгій, була перебудова садиби Мерінга, яка простягалася на величезному шматку сучасного центру міста. Зокрема, цей шматочок був розташований в межах сучасного Хрещатика, Інститутської, Банкової та Лютеранської, ну і вулиці архітектора Городецького. Тобто це величезна садиба, яка простягалася на кілька гектарів, і саме ця садиба дала можливість вільно забудувати сучасний центр Києва. Ну і далі, за його проектами, уже біля садиби самого архітектора були збудовані театр Соловцов в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, зараз це театр імені Франка, готель «Континенталь» в дев'яносто сьомому та великий прибутковий будинок Льва Гінзбурга в тисяча дев'ятсотому році. Цей будинок було пошкоджено під час вибухів бомб, які заклали представники ен ка ве ес у тисяча дев'ятсот сорок першому році у вересні. І потім після звільнення Києва від німецької окупації, і коли ми стали, повернулися до радянської окупації, і Хрещатик почали поступово відбудовувати, то цей будинок Гінзбурга був знесений. Що ж до особистого внеску Георгія, то він на Банковій побудував собі особняк, де жив сам зі своєю родиною. І цей особняк у двадцятих роках, коли більшовики вже остаточно утвердилися при владі в Києві, вони в тисяча дев'ятсот двадцять першому році помістили там управління політвідділу Управформу. А в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році там було створено дитячий садочок номер п'ятдесят шість. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році дитячий будинок номер тридцять дев'ять. І потім цей будинок буде знесений для того, щоб побудувати праве крило сучасного офісу президента. Тобто та людина, яка доклала зусиль, коштів, енергії, нервів для розбудови ем, плюс-мінус сучасного вигляду центру Києва, свій будинок втратив для того, щоб там була побудована одна із е, радянських е, сірих бетонних будівель, і ми втратили чимало будинків, які були зведені архітектором Шлейфером. На жаль, ми поступово втрачаємо ці будівлі не тільки під час Другої світової війни, чи коли радянська влада хотіла щось зробити, а втрачаємо це зараз, під час ракетних бомбардувань і також, коли сучасна влада також намагається забудувати кожен вільний і невільний шматочок Києва.
Маю надію, що в майбутньому буде краща ситуація з забудовою міста. І ми не будемо втрачати наші старі будівлі. На жаль. Дякую, друзі, що були з нами. До зустрічі в наступних випусках Ненудної історії.